Шановні учасники слухання, я хочу сказати свою думку. Правильно ви сказали в трьох напрямках: інформаційний, техніка і вирішити питання, як я бачу, сміттєзвалищні. Тоді будемо далі говорити про всі роздільні, нероздільні збір сміття. Сьогодні я перед собою таке, такого поняття, як роздільний збір сміття, не ставлю. Сьогодні я бачу, в Ківерцях треба спочатку навчити людей, щоб вони всі знайшли в себе сміття і заключили договір. Чи зі мною, чи з вами, чи з любою організацією. По-перше, я вже виступав не на одній сесії виконкому і казав, треба вирішити питання транспорту. Якщо, отак, як хтось сказав, я не пам'ятаю, хто сказав, що якщо всіх заключити, ми це не потягнемо. Те, що сказати, що заключати договір з іншими організаціями, вони мають свої, свою ставку, і, і свою вартість години, і їхня вартість години під мій, під мій розрахунок мого тарифу, вона геть не сходиться, розумієте? А робити собі збиток, то краще нехай вони так само працюють, так як і я на тому полі вивезу твердих побутових відходів. Сьогодні же ж у нас є конкуренція на вивозу рідких побутових відходів. Є чотири чи п'ять чоловік, які вивозять і нормально є. Я так само, я так само готов працювати на тому, тому якщо будуть в мене конкуренти. Це буде мене в першу чергу під, е, стимулювати і місто буде чистіше. Я категорично проти того, щоб встановляти контейнери по приватному секторі, отак, як ви кажете, в місцях, визначених цьому. Сьогодні, ви знаєте, я живу по Деревообробників два Б, отам в районі парку. Сьогодні мешканці того, там стоїть три контейнери. Мешканці того кутка написали заяву, щоб я забрав ті контейнери, і вони готові висипати в машину, яка буде йти по графіку, як було років десять тому. Чому? Всі ви знаєте, от Ігор Євгенович казав по, по Некрасова. В всіх місцях, там, де стоять мої контейнери, знають, що я вивожу вівторок і в п'ятницю сміття з тих контейнерів, і зразу мерседесами, отими, що ви розказуєте, цього, привозять і висипають. І всі кажуть, що казали, що Богдан дав добро. Не може такого бути. Богдан за те, щоб було чисто, але не таким методом, що вивозити і цей. Якщо я живу там і плачу, воно входить в квартирну плату, то чого хтось має висипати і за те не платити? Так, тепер хочу вернутися по заключенню договору з приватним сектором. На початку цього року, три місяці, січень, лютий і березень, три рази наш, е, е, наші робітники обходили кожен будинок. Перших два рази, перший раз йшли, е, заключали договір, агітували, другий раз йшли, питали, що агітація дала, і оте, що ви кажете, кого не було вдома, були зроблені такі спеціальні наклейки, ми наклеїли, щоб просили заключити з нами договір на вивоз сміття.
Чи ефект дало? Дало ефект. Якщо в минулому році було триста, триста п'ятдесят шістдесят з чимось договорів, і мені хватало одного транспорту в день, щоб вивезти оте сміття.
п'ятдесят, триста п'ятдесят чимось там, так.
Сьогодні я мушу е, посилати дві техніки, трактор і машина, щоб забрати от, е, тих, е, ті, те сміття, які, ну, обслужити ті будинки, які заключили зі мною договір. Розумієте? Е, майже на, ну, на межі того, що я можу, я ще можу, грубо говоря, до дев'ятисот договорів на, на, на даній техніці ще обслужити. Більше потребує, значить, вирішення питання техніки. По контейнерах, ви знаєте, от Леонтій Степанович дає збрехати, одна, одна одиниця техніки в мене, як вона ламається, зразу виникають проблеми, щоб забрати це сміття.
Затори.
Ну і з дві тисячі другого року вирішується питання будівництва полігону. Ще в дві тисячі другому році була виготовлена проєктна документація. На той час вона коштувала чотириста п'ятдесят тисяч, сьогодні вже мільйони коштує, але не за те питання. Питання в тому, що я заключив договір на оренду того сміттєзвалища, я прошу три відсотки від вартості оціночної, а користуватися я ним не користуюся. Я на, ну, на те, на те, полігон був побудований на частині неза, не, незаскладованого сміттєзвалища.
Вже новим тим, так? Так, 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 так.
Я використовую нелегально, як скажете, оте, незаконно те, що куди вивожу я це сміття.
Незаконно.
Розумієте, і люба перевірка, яка мене перевіряє, на це вказує. А разом з тим, я нема куди вивозити, розумієте?
Нема куди вивозити.
О. Ну, я не знаю, що я ще не сказав, що я те питання, може, я щось скажу більше.
Так.